Привіт, друзі! Я знаю, що ви думаєте. Я трошки змінився. Пройшло вже багато часу. Мої плямки стерлися, але все буде добре. Ви, напевно, що вже знаєте, як прочитали на відео, що ви дивитесь історії Тигрика 3. Все почалося добре, аж доки не прилетів орел. Привіт, друже! Що сталося, друже? Якийсь злий цар поселився неподалік в злій зачаклованій хатині. Це погано, до неї вже багато років ніхто не ходив. Так, і він хоче знайти що? Що? Легендарну ялинку, що допомагає тобі керувати снігом. Ця ялинка завжди була в доброго короля. Ще гірше, він є братом доброго короля. Що? І зараз посланець до тебе прийде від нашого царя. Добре, я буду чекати. Через годину. Перепрошую, пане, до нас йде велике лихо. Я чув вже від мого друга. Я думав, що він ще не встиг прилетіти. Він дуже швидка. То от, злий цар вимагає від нас, щоб ми готували армію, і буде війна. Війна недопустима, цього не може. Може, цар сказав, що може. Тоді це дуже, дуже, дуже і ще раз погано. Ви маєте прийти увечері на збори до царських осіб. Мене також запрошують. Забули, як колись ви врятували нас від пожежі. Це було тільки моє простереження, я не знав, що пожежа справді була. Цар вирішив, що вам треба бути увечері на 6-й годині. Гаразд. Дуже перепрошую, але нам дуже треба підготуватися. Я знаю, але ми ж навіть не при... Добрий вечір, царю. То як битися? Нам, напевно, що треба буде зібрати армію. Так, так. Стоп. А? Що це він сказав? Великий пане тигре, дякую вам. Може, ви підкажете? Я сам піду до вашого брата і переконаю його. Не вийде. Він дуже, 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 дуже злий. Кожен може змінитися. Кожен, крім його брата. Так, так, так. Це реально правда. Ви дасте мені трохи війська, щоб вони могли мене захищати. Я піду з моїм другом і переконаємо царя. Якщо ні, то буде війна.
Така ідея мені вже більше подобається. Але мій брат дуже злий, щоб він тебе не вбив. В нього також є сильна армія кровожерчих динозаврів. Це правда, це дуже небезпечно, але ми дамо тобі найсильніших наших воїнів зі всіх королівств. Так, але якщо тобі не вдасться, ми помстимося за тебе, моєму братові. Пам'ятаєш, як врятував нас від лавини, потім від води, а пізніше взагалі від виверження вулкану. Це були лише мої простереження. Я ж не знав, що 100% це буде. Але ж ми підготувалися і пізніше перемогли виверження вулкану, потоп і все решта, що ти нам допоміг. Це правда, він дуже нам допоміг. Так. Фух. Вже надію, вже арбізи трохи бояться. Ми по тебе прийдемо, якщо щось станеться. Обов'язково, але попробуй його переконати. Най він сам вирішить. То ти йдеш? Іду. Навіть найзліший може стати добрим. То як вам така ідея, друзі? Цар точно не дав тобі доступ? Так, я сумніваюся. Він ж добрий цар, не забувайте. Може, він інколи переборщує, але все буде добре. Надіюся, бо я просто стирачка, а не так, як ти. Я тобі вірю, ти мій найкращий друг. Дякую вам, друзі, дуже велике, за підтримку і за все. Звісно, я до вас приєднаюся. Фух, хоч ще хтось буде. Якщо мене вб'ють, то нічого. Я і то вже одну лапу собі відірвав. Переживу ще голову і хвіст. Все досить. Пішли. Нам треба ще переконати царя до завтра. Серйозно? До завтра нам навіть одного дня не дали. Дали 16 годин. Будемо робити з тим, що можемо. Добро є в кожному. Так, і нам ще до нього дістатись якось треба, пам'ятаєш, пане командир? Ну так, трошки треба. Я довіряю моєму другові на 100%. Нам треба ще п'ятого воїна. Ля-ля-ля-ля-ля. Добре бути біля скульптури. Ля-ля-ля-ля-ля. Хтось біжить. Друже, здоров. Здоров, і ти посмів перейти сюди після всього, що зробив? Слухай, Мишко, нам потрібна твоя допомога. Як тоді? Ні, цього разу серйозно. Посерйозніше я з тобою не буду. Мишко, нам треба вберегти все від війни. Треба переконати. Це вже без нас. Як це без нас?
Я тебе не пущу. Ти мусиш. Йди. Ні. Так. Ні. Ні. Так. Ні. Ти йде. Перестаньте сваритись, краще подивіться, що це таке. Це крижані скульптури замерзлого війська. Вони були дуже небезпечними, тому добре, що їх убили. Кінець історії. Нам потрібне військо. Може, ще їх розморозити? І ними можна керувати задля одної чарівної штуки, чарівних водоростей. Радий попередити, що в мене вони є. О, ні! Тільки не керуйте! Ти ж вже з нами йдеш. Ну так, але мій річить це військо. Беремо, а інакше ти будеш з нами. <laughs> Прикольний жарт. Гаразд. Ну, понятно. Понятно. <laughs> Як це прикольно бути за волі. <laughs> І ще й командир у нас гарний. Добре, що я за вами стежу, інакше цар злий буде добрий до мене. А тому дурному доброму цареві не залишиться ні до чого. Скорпіони, радий вислухати добрі новини. Я за ними пошпигував. За ким? Хтось хоче знищити війну, щоб її більше не було. Я цього не дозволю. Я так і знав, що ви це скажете, босе, тому дозвольте на трон. А ну киш! Заберіть нахабу. Я дізнався ще щось. Говори на відстані зі мною. Може, ти ще якась зарязна комаха. Ну то от, ну от. Чо? Най скаже, дурний слуга, ти що? Знаєш що? Я дізнався, що вони беруться армію, стародавню замерзну, що й мають водорості для їхнього керування. Серйозно? Круто, буде гідний суперник. Як напевно, що вони хочуть мене перегнати для миру. Хе, дурні вони. Як тільки я зміню свій голос, я стану дуже страшним. Верблюде напій у формі зайчик. Королю. Чарівний напій, як тільки я його вип'ю, я стану. Яке прикольно! Хе-хе-хе, як це прикольно! Що з моїм голосом? Воно смачне, але мій голос якось погіршився. Ти не знаєш, викличи лікар, от що зроби? Будь ласка, будь ласка, будь ласка! Рятуйте, я помираю, я здихаю.
Ви просили перетворити ваш голос на пискляву мураху. Я такого не просив, йолупе! Я просив, щоб мій голос був жахливим. Жахлива мураха, так і називається еліксир. Які ви дурні нікчемні. <laughs> Представте мені нову армію. Босе, ми завжди будемо вам вірні. Йолупи, перестаньте вже. Що мені взагалі з тим робити вже? І взагалі, я просив воїнів, а ви доставили мені куртки в чоботях чи що? Ви просили нових динозаврів. Старий мутант захворів, то не ясно чого. Ха. Ми його замінимо. Виженіть тих двох припався. Обережно, ваші ліки ще не поготові від цього. Ліки у формі песика. Я вже не буду
того пити ще від тебе, йолупи. Ну, добре, попробую.
Як це круто! Тепер буде страшний голос.
Що це було зі мною?
А, значить, я можу і так говорити.
І так? Понятно, значить, я мало страшний коник. Мій братик буде радий дуже.
Скоро я запаную світом. Затямили?
Звісно ж, ми затямили все до одної краплі.
Забави закінчуються. Зараз треба буде умовляти короля. Він поблизу.
Здавайтеся, дурні, я прилетів по вашу кров.
Що ти взагалі так балакаєш? Знаєш що? Ви дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже схожі. От в молодості ти хоч не був такий галасливий.
Я вип'ю з вас усіх вашу кров! Рятуйте мене!
Слухайте, в мене вже теж битва почалась. Я хочу не битися, а переконати царя. Не вийде, ви дурні. До битви! Мені треба зустрітися з їхнім царем. Раз, давай узгодимо це все мирним способом.
Ніякого мирного способу. А!
О, я тебе здоров, я здоровив, а ти малило. Все ж таки переміг цю кровоп'ятку. Чекаю свого головного героя.
Так, пане. Він зараз вже біжить.
Королю, це ви?
Так, але для тебе я злий король.
Що з вашим голосом?
Та нічого, якийсь експонат.
Давай вже битися. Я не битися прийшов. Я прийшов сказати, що у вас також є добро.
У мене добро?
Будь ласка, не починайте війну. Я не хочу цього.
Ех, ну гаразд. Справді, королю, ви так невдахо.
Роками я вбивав усіх.
І не хочу зізнаватися, але цей голос у мене від народження. І він повертає мене від будь-якого заклинання. Навіть ці зілля, що я п'ю, не допомагають. Але те, що я хочу, відьмочку ялинки, я її дістану. Будь ласка.
Ні, вам треба отямитися. Гаразд. Я буду добре. Папа, до побачення, я в відпустку.
Відпустку? Все ж за раду, царю! Ви хотіли через 8 місяців.
Замовкни. Я радий оголосити, що війни цього року не буде. Так само я вручаю золоту медаль нашому славетному тигрику і його відважній, супервідважній команді. Тримайте. Дякую.
Брат мій отямився і завтра прийде в гості. Я цього дуже довго чекав.
Тепер ви знаєте, друзі, що навіть найгірша людина може колись змінитися. Па-па, слава Україні! Підписуйтесь на канал Супер Максим, ставте лайки. Всім па-па!